Ось такий у нас, друзі, Вінницька область, центральна Україна. Сьогодні туман. Сьогодні рано зранку, друзі, це туман вже спав, зранку був ще більший. Сьогодні зранку їздив, друзі, в одне місце, мені потрібно було. І просто переїхати головну дорогу невозможно було. Я їхав по другорядній дорозі, вроді би подивився, машини не видно. Поки я переїхав, там буквально три полоси, чотири полоси. Переїжджаю, тільки стаю на, ну, якби до обочини, прижимаюся, і біля мене пролітає сигнали машина. Ну, дуже такий туман. Вчора, друзі, проливав бджолині сім'ї біпіном, перевіряти на наявність кліща на дніщі поки не буду, десь завтра. Тому що якщо навіть кліщ є, ну він по-любому є і він буде сипатись. Ну, просто він одразу всенький не посипеться, потрібно почекати там кілька суток. Трошки, друзі, про ціну на мед. Вчора під вечір до мене дзвонив, друзі, оптовик, питав, чи я не здав мед. Тому що я, хто дивиться постійно мій канал, той бачив, що десь півтора місяці тому я здав одну бочку меду, тому що потрібні були гроші. І ось, друзі, дзвонив до мене цей оптовик, питав, чи я не здав мед. Я йому кажу, що мед я вже здав. Він каже: "Ага, ну до побачення". Я кажу: "Зачекайте". Перепитав його, кажу: "А по чому зараз мед?" Він каже: "А для чого вам, ви все одно мед здали?" Я кажу: "Ні", я кажу, мед якби не весь здав. Просто цікаво, в мене ще мед є, просто якби ви скажіть, ціна яка. Можливо, я готовий продати, якщо мене задовольнить ціна. Він каже, що а скільки у вас меду? Я кажу: "Ну трошки є". Він каже, після тони 60 гривень, до тони 58 гривень. Я кажу: "Ага, дякую, буду мати на увазі". Ну, тобто, це, друзі, не ціна на мед. Повинна мінімум бути ціна на мед. Ми вже про це неодноразово говорили. Не тільки я, а різні пасічники, блогери. Ціна на мед повинна бути мінімум 80 гривень, а то і 100. Ну, якби, ну, зрозуміло, що зараз у нас в Україні йде війна, тому якби ситуація не зовсім приємна. Але ж і потрібно розуміти, що цей мед, у нас кілька заводів є, які переробляють цей мед. А більшість, велика більшість цього меду, який у нас купують оптовики, цей мед, друзі, йде за кордон. Це не Україна нам платить за цей мед, це платить Європа, друзі. Просто потрібно розуміти, що оптовики дають нам третину тільки цих грошей, яких дає Європа.
Ну, мед, друзі, в нас не тільки Європа купує, у нас купують Сполучені Штати, Велика Британія і навіть трішки Азії. Було б, друзі, дуже добре, щоб ціна на мед стабілізувалась, тому що потрібно ці гроші, які, наприклад, ми заробимо на медові, їх потрібно вкласти. Ну, наприклад, якщо я продам мед, я їх якби тратити не буду. Ну, можливо, там на якісь там речі такі невеличкі, то підуть кошти, якийсь відсоток, а більший відсоток піде на розвиток бджільництва, тому що потрібен, якщо розширяти пасіку, потрібно, друзі, якийсь транспорт. У мене, друзі, Жигуль шістерка. Тому таким транспортом якби розширяти пасіку, ну куди потрібно і корпуси возити, магазин, і пасіку вивозити, тому що я зараз залишив роботу, я зараз без роботи, тому потрібне розширення. Ціна на мед, друзі, буде обов'язково. Ціна на мед, друзі, буде обов'язково. Чому? Тому що закупівельники, тобто оптовики, недаром зараз прозванюють всіх пасічників, тому що буде, я так думаю, що буде рости ціна. Тому вони і прозванюють зараз всіх пасічників, щоб закупити зараз по 58, по 60 гривень мед. І коли мед подорожчає, а вже ж. Ну, тобто вони зараз більшість меду скуплять і потім вже будуть, як би говорити, вже свою ціну, тому що меду залишиться мало. А коли зараз пасічників багато меду, тому зараз не варто, друзі, здавати, спішити здавати мед. Трішки потрібно ще притримати. До Нового року ціна буде, а після Нового року ціна буде ще більше 100%. Головне, щоб не було хуже в нашій державі. Ось так, друзі. Цікаво, як там наш спрацював біпін. Ну, зараз якби дивитися на дніща якби ще зарано, тому що, ну, в принципі, біпін, я не знаю, скільки цей біпін робить, ну якби його робота. Але все ж таки, думаю, потрібно зачекати двоє суток. У нас прийшли тільки одні сутки. Ще одні сутки почекаю і потім подивлюся, на скільки ж там у нас нападало кліща. І з вами обов'язково поділюсь. Ну що, друзі, на цьому я буду закінчувати. До речі, хочу всім подякувати, хто підписується на мій другий канал, друзі. Ссылки я завжди залишаю в описанні під відео та закріпленому коментарі. Там теж, друзі, цікавий канал, так про природу, там про тварин і все таке, про різні саморобки, які я там роблю своїми руками. І все таке канал теж буду якби розвивати.
Ось так. Зараз у нас, друзі, такий туман. І навіть бачу, що деякі бджілки літають. Можливо, за водою. Всім дякую, друзі, за перегляд. До зустрічі на пасіці.